Привіт всім! Зараз людство дійшло до того, що дійшли до шестої печатки. І те, що багато хто дивиться фільми, де відбуваються різні катастрофи, і ми теж дійшли вже до цього, що відбувається вже в нас на землі. Це вибухають різні вулкани, кальдери, і Бог писав нам в Біблії те, що це буде. Всі пророцтва, які написані в Біблії, вони здійснюються, і багато хто живе зараз в ілюзії. Потрібно перебувати в не ілюзії, а в реальності, тому що Слово Боже це є тільки реальність, Слово Боже. Багато хто відбудовує підземні сховища для того, щоб спастися при цій катастрофі, яка буде на нашій землі. Це нікого не врятує, тому що тільки зможе врятувати наш Ісус Бог, і потрібно йти до Нього і жити в реальності. Підписуйтесь на канали Салтаненко і дивіться кожен день духовні хліба. Амінь. Всім пока.